Як підключити інвертор до акумулятора та в мережу? Беремо чорний, це у нас мінус з інвертора, і підключаємо до мінуса акумулятора. Обов'язково використовуємо такий спеціальний ключ, який може рухатись і робити ширший і вужчий. Ось так беремо його і модно закручуємо. Бачите, вертикально. Так жоден ключ не справиться, а цей справляється. Тепер плюсова клема до плюса. Перше під'єднання може бути з іскрою. Було без іскри, чудово. Можна спочатку наживити рукою, потім обов'язково спеціальним ключом. Опа. Тепер ось тут є у безперебійнику дві розетки. Вмикаємо, в нашому випадку це холодильник. Опа. Є. І котел. Опа, є. Сам безперебійник в розетку. Тепер вмикаємо цю кнопочку. Запускається наш безперебійник з таким писком. І прилади починають працювати. Іде зарядка батареї, вхідна напруга, це частота. Вхідна напруга, вихідна напруга, зарядка акумулятора. Ось тут буває кнопочка, яка виставляє до 50% зарядити або до 100%. Струм заряду тут доволі швидкий.